Персик. На вечір розігрався. Що? Вспомнив оцю штучку, за якою пригає. Персьоні. А ну. Оп. Випригує. Мишка. Доведеться завтра якусь нову мишку йому купляти. То щось старими не хоче гратися взагалі. Розбалували тебе. Персик. Штучка. Нос. Ти де? Сховався. Щас, секунду. Сховався тут. Сидить. Чо сидимо? Тільки що таке виробляв, пригав, скакав, це щось не хоче. Ану. Все? Стомився? Говори всім вітання. Передавай всім. Да-да. Ти. То глядачі дивляться на тебе, ти тут лежиш. <laughs> Втік. Вийшов з схованки. Що, вийшов? Будеш гратися? Будеш? Хова. Давай, давай, давай. Грайся. А що за звуки?